Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, підтримка з повітря на чотирьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Топ двадцять п'ять, щось дуже далеко я, хоча всі перемоги вчора були. Ага, оборонка чудово тримається. Ну що ж, поїхали, подивимось. Так, грім, мультяшки, мультяшки, вони об контру б'ються. Угу. Так, Грега можна залишити, напевно. Ну, давайте так і спробуємо. Тут цей філар, відображення, але, ну, те, що у мене в кіті відображення, але філар же ж він підзаряджається. Так, ну вже мілька почала працювати. Багато жовтих непотрібних. Давайте четвірочку зелених, може фіол не закрився. Але доїхав. Добре, давайте тоді ось таке комбо. Так, ще фіолетові, чудово. Ну, тут полянка розійшлась трішки. Так, давайте спробуємо зарядити мільку. Угу. Ну все, тут поляна все робить сама. Так, напевно, вмикаємо Кіпріота. Можна ось так зробити. Спробуємо цього добити Філара. Угу. Давайте зарядимо нашого Грега. Нехай вже мегаміньйон працює. Так. Зелений кріс. Можна підлікуватись і вдарити. Трішки йому не вистачило, але давайте ще зелених і зараз закінчимо. А, все, добили. Так, чудово. Ну, перший бій, поле просто летіло. Так, тут на що? Кальо.
Протей. Поїхали. Давненько я його не бачив. Цього протея. Так, багато синього. Ну, в принципі, в кальо можна синій прокинути, поки він загрози не становить ніякої. Давайте ще синеньке. Фіолетовий кріс. О, чудово. Ну, тут також поле летить. Так, вмикаємо Кіпріота, поставимо відображення. Вдаримо дракончиком. Так, давайте ось так зарядимо Грега. Ну, вони зараз повідлітають. Так, Люську доб'ємо. Ну, там лікування. Але навряд чи <clears throat> це йому допоможе. Не хочу, щоб він ходив. Давайте тут зелений пошукаємо. Е, можливо, зараз Грех і закінчиться все. Так. Ну, тут взагалі дуже швидко вийшло. Так, поїхали далі. А ось тут вже буде складніше. Так, Кіпріот. Люся. Так, тут скляні будуть контру пробивати. Люська розіб'ється об контру. Але Грех може на себе отравління накидати. Хоча для цього Кітті, в принципі, і буде непогано, але діспела немає в такому контексті. Угу. Так, ну, dispel якийсь потрібен. Давайте, можливо, візьмемо Кедмана теж скляного. Він буде і діспелити, і пробивати. І, можливо, ну, Кирюшку не знаю, чи є сенс брати.
Ну, грех буде і об контру розбиватись, тому, напевно, він взагалі не варіант. Одного Рігарда для лікування буде явно замало. Брати Меліндора як додатковий dispel. Тоді dispel тільки в зеленому кольорі буде. Ну, Люся там нічого не зробить. Давайте візьмемо Меліндорчика, він може ще собі міньйончиків народжувати. Ну, давайте спробуємо. Це буде важко. Там ще дракон, який лікує. Купа синього. Добре, давайте ось таке комбо, може фіоли знизу доїдуть. Так, цього ми сповільнили, це добре. Але далі що? Давайте так. Фіоли закінчились. Дві трійки зелених. Ну, давайте прокинемо так. Угу, ось вони фіолетові, добре. Так, є контра, але ми контру пробиваємо. Так, чудово. Ще й з Люсі зняли. Так, питання, кого бити? Ця на себе накинула. Може, є сенс спробувати Люську пробити? Так. Тихенько. Лікуємось. Контра не знялась, треба буде. У нас зелена підблочена трішки. Зелені, тому зараз не хотілося б прокидати. Давайте спробуємо тут фіол знайти. Так, фіол є, чудово. Мінус. Так, там дракон лікується. Ставимо контру. Тепер б'ємо нашим дракончиком.
Так, ну у нас поки є броня, давайте тоді ось так. О, ще фіоли, чудово. Скільки там та контра буде? Ще один хід. Добре, давайте доб'ємо цього вже гріма. Ну і тут прокинемо сині поки що. Так, тепер питання. Ні, краще, напевно, підлікуватись. Треба якесь комбо запускати. Шукати наші камінчики. Так, зелененькі під'їхали, чудово. Можливо, цьому і вистачить. Вистачило. Так, цей контру пробиває. Давайте підлікуємось, прокинемо ось так фіоли. Він нам атаку порізав. Так. Так, зелених багато, тому будемо бити. Угу. Ще й в сон його відправили. Ну, чудово. Давайте пошукаємо, може Кріс доїде. Ех, переїхав трішки. Але нічого. Зараз, ну, тут зелених достатньо, тому б'ємо. Так, то треба було мількою спочатку вдарити. Вона могла в сон відправити, потім збільшена шкода. Але добре, що вийшло так. Поїхали. Так, Кедман, знов стекляшки. Кедман неприємний. Нам більше чистки потрібно. Тому що ще Кілайл буде підпалювати. Так, давайте візьмемо, можливо, Кедмана ось такого. Та де ти є? Так. А тут кого брати? Можливо, ну клик в мене взагалі дуже слабенький. Чистка, ну це ще, а ні, той діспелить. Сонька є чистка в костюмі. Але вона також не прокачана.
Так, ну, напевно, Кіпріота заберемо. І, можливо, дійсно взяти двох колясиків, але дуже мало лікування буде. Колясики вони повільні. Лікування нам потрібне. Можливо, взяти ось так Кирюшку, який овер накидає. Да, він не чистить, але хоча б якийсь овер ХП буде. Так, чистка в двох кольорах є. Давайте спробуємо, можливо, і цього взяти фрунзеля. Фрузень. Теоретично Кедман може відродитись. Ну, давайте спробуємо. Діспелу, виходить, немає. Але вже як є. Так. Зелена трійка в Келайл. Це добре, але не хотілося б поки її чіпати. Давайте так. Треба сині також збирати. Боляче. Добре, давайте Кріс. Дуже багато жовтих, які нам, ну, взагалі не потрібні. Так, <clears throat> з'явився у нас мегаміньйончик. Добре. Треба лікуватись. Давайте ось таке невеличке комбо. Угу. Так, ну, Кедмана ми добиваємо, скоріш за все. Ось так. Сподіваюсь, добили. Давайте спробуємо Келайл заблочити. Так, вдалося. Кедмана поки нашого притримуємо. Давайте почистимо поле. Рігарда не хотілося б чіпати.
Так, давайте так. Угу, непогано, дракончик зарядився. Так, підлікуємось, вдаримо. Так, тримаю Кедмана. Грім зараз вдарить, потім з себе зняти мінус броню. Давайте так. Угу. Тепер так. І зелені в пустоту прокинемо. Ех, моя мілька заблокувалась. Добре, давайте сині, там зараз буде вже лікуватись. І зараз будуть болючі тички, бо цар вже буде ходити. Так, кого активувати? Давайте, напевно, ось так. А Рігарда притримаємо. Прокидаємо зелені. Там ще зелененькі зберуться. Угу. Доб'ємо цього. Ось так. Так, моя прокинулась мілька. Лікуємо її. Тепер фіоли. Угу. Давайте ось так зелененький один заберемо. Ого! Така тичка прилетіла потужно. Але тут ми повинні впоратись. Так, лікуємось, лікуємось і спробуємо добити царя. І потім вже будемо Рігардом займатися. Все, закінчили. Так, добре. Наступний бій. Ай, знову Кіпріот. І дві люськи. Ну, давайте ми теж Кіпріота візьмемо. І Кедмана скляного. І, напевно, Кірюшку залишимо. Поїхали. В принципі, непогано він допоміг.
Так, що ми маємо? Майже нічого. Давайте Меліндора можна поки прокинути. Не доїхав фіол, на жаль. Добре, тоді ось так. Може тут фіолетові. Так, трішки фіолетових є. Є і зелені. Добре, давайте так. О, фіоли. Ось це добре. Відразу активую їх. Так, непогано кіпріоту прилетіло. Так, добре, давайте так. Так. Треба зарядити зелених. Угу. Так, щось дуже боляче б'ють мою мільку. Давайте. Ох, що ж я зробив? Я хотів підлікуватись. Давайте ось так спробуємо Кирюшку зарядити. Щось мільку дуже боляче б'ють. Вона, напевно, не витримає. Давайте ось так зелені в Кіпріота. Треба... Ай, там дракон лікує. Ну все, вона не витримує. Добре, тоді давайте ось так. Там вже і Меліндор зарядився. Не встигли, не встигли. Ага, вона ухилилась, це чудово. І ще раз ухилилась. Добре. Але у нас труїння. Давайте так. Ну, ми її вже не врятуємо, скоріш за все. Я не встигаю зарядити лікарів. Добре, давайте фіоли прокинемо. Ще фіоли.
Так. Ставимо контру. І ось так. Ну, дотикали. Якраз перед лікуванням. Добре, давайте так. Спробуємо все ж таки пробити цього кіпріота через комбо. Є. Давайте так, нехай ця Люся сходить, поки у нас є контра. Угу. Так, тут прокинемо ось так, там буде трійка синіх. І повинен дозарядитись буде наш Кирюшка. Так, контру активуємо. Тепер робимо так. І давайте ось так, нехай вона вже б'є. Ну, а це ж скляна, вона пробиває. Добре. Так, так. Ну, будемо намагатись її пробити. Так, контру можна активувати. Ось так комбо прокинути зелені. Чудово. Ну і будемо тепер намагатись Меліндора пошвидше добити. Давайте зарядимо дракона. І він повинен впоратись. Так, добре. Але важко вже. Кіпріоти, звісно, неприємні. Так, навіть топ один ми піднялись чудово. Оборонка А. Рейтинг чотириста п'ятдесят сьоме місце. Ну, непогано. Подивимося, що буде далі. Так, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.